Хлопці, що хочу сказати по поводу заводської окалини на листовому металі. Я довго шукав цю інформацію, поки я нарив в одному місці. Ну, я не повірив, що це вийде, я все-таки попробував. Хочу вам підказати, як це все робиться, дуже сильно просто, тільки потрібен трошки часу більше. Наприклад, щоб зняти заводську окалину з листового металу, потрібно сутки. Ось воно як знімається, дивіться. Це вже чисто, вже знята окалина, тут вже металу ні, цього окалини це ніде немає. Я вибачаюсь трошки, що путаюсь. Це трошки ржавчина, це від води. А знімається обичним столовим оцтом 9%. Як це все робиться? Значить, якщо це треба, наприклад, взяти, зняти на таких невеличких кусочках, це десь кусочок ось цей буде десь сантиметрів 40 на 25, десь так. Я просто-напросто роблю таку ось ванну. І в цю ванну заливаю оцет 9%. І туди, в цю ванну, поміщую листовий цей метал. Ось. Товщина його 3 мм. Значить, далі. Зробив як я. Взяв ось, наприклад, фанеру. Це може бути ДВП, ДСП, терсоплита, як там кого що виходить. Взяв я ось такі брусочки на скотч, приліпив, зробив таку ванну, як мені треба. І взяв, положив сюди клійонку. Тепер залив сюди оцет. Ну, він вже, бачите, він має трошки колір такий, тому що він вступив в реакцію з металом. Того таки з залізом вийшла, як то така реакція його. І потім поміщаю туди ось ці кусочки. Спочатку на дно кладу, щоб не порізати клейонку, ось такі брусочки, вони десь міліметр півтора до двох. Аби щоб метал між металом був чуть-чуть зазор, щоб проходив оцет туди, і тоді він буде вступати в реакцію. І один на одну ложите сюди в ванну, як бутерброд. Наложите один на одного. Якщо мало, додавайте ще більше. Ну, тут десь в мене пішло десь 3-4 літри, десь так. Тут.
Плюс-мінус десь там помиляюсь, може, на літру. Я вже не пам'ятаю. Потім ви можете це все зробити, опять його зіляти, бутилочку поставити і потім опять його використовувати. Для того, як потім опять будете використовувати через деякий час, там, наприклад, через 6 місяців чи через півроку, може більше, там, ну я знаю, там, як в кого вийде. Можете чуть-чуть додати сюди опять столового оцту цього. Я сюди додав десь пів літри. Для чого? Для того, щоб поновити цю реакцію. Так краще працює, я вже це перевірив. Різниця, звісно, є велика. Це ось знятий метал в ванні цій оцтом пройдений. Так. Ось видно. Візьму поближче. Це ось болгаркою знімав. Тут, бачите, тут треба добре помучитись. Це ось є окалина заводська не знята. Так же само тут. Якщо спішите, да, можна брати, знімати болгаркою, це тяжко, це, ну. А якщо не спішите, заздалегідь все сплануєте, можна зробити до діла, як то кажуть. Важливо, саме головне, що коли виняв з цієї ванни, зразу взяти, от, наприклад, там лежить у вас 5-6 листочків. Виймаєте акуратно і несете одного листочка, миєте під воду. Берете тряпочку, миєте під водою. Помили одного листочка, зразу вже на тряпочку соди з одної і з другої сторони, воно вступає в реакцію. І легенько витерли і опять обмили водою. І зразу вже витріть тряпочкою сухою. Тому що як після води такі п'ятна, як то остаються після окислення. Тут усе виходить зразу. Витер, висохло, а тут усе ні. Та ось так, ось так. Далі легенько шліфанули. Там болгарочку подивитися, яким кругом вам треба. І виходить дуже сильно класно. Так що ось такий рецепт. Що ще можна сказати? Саме головне, кожного листочка, як виймаєте, зразу його обмиваєте водою, з тряпочкою витираєте, зразу змиваєте водою, додаєте соди на тряпочку. Я прямо так беру на тряпочку, сиплю. І зразу обмиваю. І беру зразу ще раз обмиваю водичкою. Тобто проходить реакція содою, гашу цю, погашую цю кислотність, і тоді, ну, краще так виходить. Ось такий результат. Так що, може, якщо хто хоче, така корисна інформація. Ну, це я сам не думав, що так вийде, ну, виходить. Потрібно 24 години. Може, десь трошки пізніше, може, де раніше, як де як. Але, ну, зразу береш і змивається водою. Без проблем.
Так що ось таке, поки що все.